Говорять Бровари.
І небо височенне літнє, і птахи в лагідній плавбі, і погляд жінки мимолітній, що ледь спинився на тобі, і даль полів, розкинеш руки і засмієшся, мов дитя. Дива невловні ці, сто звуки, звучать прекрасно так, життя. Міськрайонне радіо. Сьогодні на календарі середа, і ми, як завжди, у цій порі раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. До вашої уваги пропонуємо послухати інформаційний випуск міськрайонних вістей, в якому познайомимо з останніми новинами, подіями, фактами нашого міста та району. Залишайтеся з нами. двадцять п'ятого травня в усіх школах пролунав останній дзвоник. У загальноосвітній школі номер десять свято останнього дзвоника зібрало всю велику шкільну родину – учнів, вчителів, батьків та гостей свята. Вітаючи школярів з приходом веселої пори канікул, міський голова Ігор Сапожко побажав гарного відпочинку з оздоровленням, аби кожен з новими силами і натхненням прийшов до школи першого вересня.
Сьогодні дійсно останній дзвоник в навчальному році, і е, ви чули, як відреагували, що все, канікули. Діти всі зааплодували і кричали «Ура!». Це дійсно для свято для наших дітей, свято те, щоб діти підготувалися за літній час до нового навчального року, гарно відпочили, оздоровилися. Ну, звичайно, хочеться подякувати вчителям і батькам, які приймали активну участь у цьому навчальному році, тому що дуже багато досягнень на олімпіадах на рівні міста, області. А наше завдання – підготувати школи до нового навчального року. І є заплановані, передбачені ряд дій, програм, які будуть направлені для покращення навчального процесу. Я думаю, те, що в десятій школі нарешті доробиться фасад і зробиться паркан, це також буде великим досягненням в тому, що школа буде в нормальному вигляді.
За традицією, підсумком навчального року нагородження відмінників навчання та активістів шкільного життя, розповідає директор загальноосвітньої школи номер десять Надія Боліла.
Ось і настав час, коли ми підводимо підсумки і проводимо наш останній, останній дзвінок. В цьому році вам пощастило бути тричі присутніми на цих святах.
Але хочеться сказати слова подяки всім учителям, які достойно витримали в цьому році атестацію навчального закладу, учням, які достойно виступили на олімпіадах міських, стали призерами, учням, які представляли наше місто в області. Призерів олімпіад ми вітали на нашому шкільному святі традиційному «Зоряний дощ». Всім іншим учням ми будемо виносити сьогодні, сьогодні подяки, вручати грамоти найкращим. Але пам'ятайте, у вас попереду канікули. І ми даємо вам таке домашнє завдання. Не думайте, що ви просто відпочиватимете. Вам буде таке домашнє завдання – набратися сил, підрости, змужніти і прийти загорілими, веселими, здоровими, щасливими на перше вересня.
Нагадаємо, що цьогоріч для випускників дев'ятих та одинадцятих класів останній дзвоник пролунав раніше, тож двадцять п'ятого травня випускниками на шкільній лінійці були тільки учні, які закінчили початкову школу. Святкові виступи учнів школи та незмінний атрибут свята всіх поколінь завершують шкільну лінійку. Квіти вчителям та традиційне фото на пам'ять. І можна по праву сказати, канікули в нашому місті розпочалися. До уваги броварчан. У суботу, другого червня, з сьомої години ранку на бульварі Незалежності буде проходити ярмарок з продажу продуктів харчування. До участі у ярмарку запрошуються суб'єкти господарювання лише за запрошеннями. Нагадаємо, що рух автотранспорту на бульварі Незалежності буде обмежено. Свято пісні і хвали Всевишньому вже восьмий раз зібрало представників різних конфесій на одній сцені. Нещодавно на головному майдані міста відбувся традиційний фестиваль духовної творчості «Троянда духовна». Вітали багато чисельних глядачів разом зі святими отцями представники міської влади, говорить заступник міського голови Василь Андрєєв.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб ще раз присвятити свої пісні, свої духовні визнання великому святу, святу Воскресіння Христа. Сьогодні зібрались на цьому майдані представники різних конфесій. Сьогодні зібрались ті, хто сповідує Христа, ті, хто вірить в Його велике призначення, в те, що Він віддав своє життя заради нас з вами. І дуже приємно, що сьогодні ми зібрались усі, не дивлячись на свої погляди на життя, на своє бачення світу, для того, щоб об'єднатися.
Перед мікрофоном голова громадської організації «Наше майбутнє» Сергій Федоренко.
Фестиваль не тільки демонструє творчі здобутки, він об'єднує людей, він формує толерантне ставлення один до одного представників різних релігійних конфесій. І сьогодні це дуже важливо як для віруючих, так і для тих людей, які знаходяться на шляху до віри. Тому поздоровляю всіх святковою подією, бажаю щастя, миру, віри, добра і Божого благословіння.
На символічній сцені єднання спільну молитву за Бровари та його мешканців возносили настоятелі католицьких православних парафій та протестантських вірувань. Перед обличчям віруючих вони стояли разом і спільно засвідчували міць і велич духовності нашого міста. Говорить настоятель церкви Петра і Павла Олександр Левчук.
Сьогоднішній день ми ще і ще раз, як кожну весну, збираємось на цьому місці для того, щоб разом, єдиними устами, єдиним серцем прославити Господа нашого Ісуса Христа, який воскрес із мертвих і своєю смертю, поборовши сили ада, сили пекла, Він приносить нам радість Воскресіння. Сорок днів ми вітаємо один одного словами «Христос воскрес». Це єдина, мабуть, в світі правда, яка не підлягає ніякому сумніву.
Продовжуємо спілкуватися з настоятелем парафії Покрови Пресвятої Богородиці отцем Михайлом Лисюком.
І якраз цей фестиваль покликаний для того, щоб душевні і духовні сліпці восстали, восстали на свою славу до життя через Воскресіння Христа. Тому я вітаю учасників цього дійства із відкриттям нашого фестивалю «Духовна троянда». А вам усім бажаю здоров'я, завжди підніматися з колін гріха і темряви до світла, до Воскресіння Христового, щоб ми також воскресали разом із Ним від своїх гріхів, відкидаючи все це лихе, негативне, яке є в суспільстві. Тому всім вам здоров'я, Христос воскрес!
Прославляти Бога піснею і словом протягом тридцяти хвилин мали можливість кожна із дванадцяти релігійних громад, представлених на цьогорічному фестивалі. У Броварському районі проживає чимало жінок, які народили і виховали п'ятьох і більше дітей. До Дня матері і Дня сім'ї за свій вклад у демографічний розвиток України вони отримали почесні звання «Мати-героїня». Ми спілкуємося з головою громадської організації «Наше майбутнє» Сергієм Федоренком.
Ми проводили свято День матері і День сім'ї в Красилівці. На ньому були присутні багатодітні матері, матері-героїні з Броварського району. Але одна мати-героїня Не змогла приїхати на цей захід, і ми вирішили провідати її вдома, вручити державну нагороду, вручити подарунки, поздоровити з присвоєнням високого звання матері-героїні.
Ганна Яківна Мозгова завжди хотіла мати велику родину. Сьогодні в неї шестеро дітей і двоє з них також носять почесне звання мати-героїня.
Дітей в мене шестеро, о, два сини і чотири дочки. Слава Богу, слухняні, здорові поросли, трудяться всі. Онуки у мене двадцять вже, а правнуки у мене шість вже. А скільки ще в дорозі, не знаю. Це саме більше щастя, щоб були дружні. А саме головне, щоб дружні і одне одного любили і цінили.
Чоловік Ганни Яківни за дружину радіє. Каже, кожна дитина – це щастя люблячих батьків. На відсутність звання батька-героя не ображається, адже безмежно любить свою дружину.
Я цим докажу. Ми прожили, любили один одного, і слава Богу. Все, довольні, благодарні.
Каже, не вмирай.
І вам спасибо.
Нещодавно у Броварах в рамках святкування Дня Європи проходила інтелектуальна спортивна гра «Євроквест дві тисячі дванадцять». Захід проводився відділом у справах сім'ї та молоді спільно з вищими навчальними закладами за підтримки міського голови Ігоря Сапожка. До участі у грі було залучено десять команд, в кожній по п'ять учнів з десяти загальноосвітніх закладів міста. У парку «Перемога» було розташовано десять станцій, які символізують країни Європейського Союзу. За кожною станцією закріплено по два координатори, які ставили по три запитання завдання перед командою-учасницею та фіксували час перебування даної команди на станції. Кожна команда пройшла весь маршрут і зустріла всіх координаторів. Всі завдання та запитання стосувалися складу Європейського Союзу, його історії, політики, управління. Прокоментувати хід гри ми запросили до мікрофона начальника відділу у справах сім'ї та молоді Ларису Теплюк.
Ми починаємо десь за півтори місяці готуватися до цієї, цієї гри і збираємо заступників з виховної роботи, надаємо їм певний перелік питань, там орієнтовний, який може бути. Діти готуються в школах, ми готуємося у себе. Школи до цього дуже серйозно підходять, дуже готуються і дуже чекають. І якщо перший рік у нас було десь ну, чотири-п'ять команд, то вже десь останніх три роки у нас всі десять шкіл всі беруть участь. На кожній станції по два координатори від певного вищого навчального закладу нашого міста. Координатори готують питання. Одне питання – це інтелектуальне, а друге питання – це спортивне. Відвідують кожну станцію, відповідають на запитання, отримують певні бали. Ми Засікаємо час на кожній станції, а потім визначаємо вже за підсумками, коли вже остання команда прийде на фініш, ми за підсумками визначаємо переможця. Від міської влади нагороджуємо їх почесними грамотами та флешками і цінними подарунками.
За результатами гри перше місце посіла команда «Євро» навчально-виховного комплексу та була нагороджена п'ятьма флеш-накопичувачами та бейсболками від європейського представництва в Україні. Друге місце посіла команда «дванадцятий гравець» загальноосвітньої школи номер два. Третє – команда «Євро-Мрія» Броварської спеціалізованої школи номер сім. Здорова мама, здорова нація. Понад півтора роки, як у Броварах було відкрито нову поліклініку з новим сучасним обладнанням. Саме тут у поліклініці знаходиться і жіноча консультація. Умовам та оснащенню медичного закладу можуть позаздрити навіть столичні лікарні. Адже тут все спрямоване на те, щоб вберегти здоров'я кожної жінки. Та, на жаль, ритм сучасного життя, брак часу, страх перед невідомим, відсутність інформації стають причиною невчасного виявлення захворювання та лікування, що в свою чергу несе загрозу здоров'ю, а іноді і життю жінки. Сьогодні гостем студії є завідуючий жіночою консультацією Володимир Ткаченко.
Рік і шість місяців ми працюємо в нових умовах. Умови, звичайно, трошки пізнаючи і впрацьовуючись в ці жіночі консультації, ми бачимо, які для нас створив уряд, місцева влада, головний лікар для нормальної роботи медичних працівників, для зручності пацієнтів, які приходять на прийом. Не хотілося б, користуючись можливістю, що ви нас відвідали, щоб подивитися, як ми працюємо. Скоро буде півтора <clears throat> року в нових умовах. Хотів би звернутися до жінок, які проживають в Бровари, Броварський район, з проханням, і, звичайно, з проханням жіночим. Складається не зовсім сприятлива ситуація відносно онкооглядів жіночого населення і відносно молодих жінок, молодих сімей, які планують народження дитинки. Прикрі факти, але їх не можна не назвати. Буквально на сьогоднішній день зареєстровано п'ятдесят два випадки завмерлих вагітностей в ранні терміни. Це, можна сказати, не те, що несприятлива ситуація, це просто катастрофа. Це в сім'ї не народилась дитинка. Давайте подумаємо, чому? Чому молода пара, молода жінка, плануючи сім'ю, не прийшла до людей в білому халаті? Чому вона поступає в гінекологічне відділення тоді, коли вже зробити нічого неможливо?
Двері не закриті ні в жіночу, ні в поліклініку, ні в жіночу консультацію, ні в консультативні центри обласної лікарні. Будь ласка, приходьте, не майте горя в сім'ї, а майте радість. Ми вам в цьому допоможемо. І ще хочу, користуючись можливістю, сказати, шановні, дорогі жінки, ви повинні обов'язково пройти онкоогляд. За три місяці цього року двадцять два випадки онкозахворювань зареєстровано. Три випадки неможливі, їх не повинно було бути, тому що вони називаються візуальні форми. Це те, що лікар бачить оком, і тим більше, враховуючи наші умови, в яких ми зараз працюємо, сучасне обладнання, ставиться діагноз перед раком. І лікується, не потрібно їхати в онкодиспансер, не потрібно їхати в інститут раку. Це все проліковується в наших умовах, але ви ж прийдіть, ми ж не можемо до вас в кожну сім'ю прийти. Я хочу прийти до вас в кожну сім'ю з словом і з закликом. Хай вас Бог береже, але йдіть, ми будемо разом з вами берегти ваше здоров'я. Я знаю, незручності виникли, тому що ну, так склалася ситуація. Лікарі, також люди, молоді жінки, чотири жінки, чотири лікаря, акушер-гінекологи знаходяться в декретній відпустці, і ми вимушені були тимчасово закрити філію на Торгмаші. Всі можуть звертатись сюди, але ви самі прекрасно розумієте, що це явище тимчасове. Ми знову повернемося в випуск медінституту, з інтернатури прийдуть лікарі, і ми знову повернемось в філію на Торгмаш. Але ми тут раді вас бачити і надати вам консультативну допомогу. Повірте, краще втратити час в черзі в жіночій консультації, чим втрачати час в онкодиспансері і в інституті раку. Ми всі, ця жіноча консультація, всі люди в білих халатах, просто закликаємо вас. Бережіть своє здоров'я для себе, для вашої родини, для дітей, для держави. Будьте щасливі і здорові. Хто планує сім'ю, перш за все, звертайтесь до нас.
До уваги громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, бажаючим оздоровитись в санаторно-курортних закладах у дві тисячі тринадцятому році, необхідно подати письмову заяву та довідку форми нуль сімдесят У до Управління праці та соціального захисту населення Броварської міської ради до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року. За більш детальною інформацією звертатись до управління в кабінет двісті два, вулиця Гагаріна, вісімнадцять, або за телефоном п'ять тридцять два тридцять п'ять. Нагадаємо, телефон п'ять тридцять два тридцять п'ять.
Управління економіки Броварської міської ради оголошує конкурс на заміщення вакантної посади головного спеціаліста відділу економічного розвитку та інвестицій на період відпустки по догляду за дитиною до трьох років. Вимоги: повна вища економічна освіта, кваліфікаційний рівень спеціаліст-магістр, знання комп'ютера не нижче користувача, Word, Excel, стаж роботи за фахом на державній службі або стаж служби в органах місцевого самоврядування не менше трьох років. Заяви подаються з двадцять дев'ятого травня по двадцять восьме червня за адресою місто Бровари, вулиця Гагаріна, п'ятнадцять, кімната триста тринадцять, телефон для довідок шість двадцять дев'ять шістдесят. Нагадаємо, телефон шість двадцять дев'ять шістдесят. До уваги броварчан, тридцять першого травня з шістнадцятої години на Майдані Свободи проходитиме акція «Капля нікотину вбиває» до Міжнародного дня без тютюну. У програмі свята показові виступи спортсменів з гирьового спорту, представників різноманітних напрямків єдиноборств, змагання з настільного тенісу та стрітболу, робота волонтерів по обміну цигарок на солодкі подарунки, концертна програма за участі молодіжних гуртів міста Бровари. Також відбудеться розіграш головного призу. Запрошуємо приєднатися до акції та сказати «так» здоровому способу життя. Хлопчики та дівчатка, а також їх батьки, запрошуємо вас першого червня у перший день літа взяти найактивнішу участь у заходах з нагоди святкування Дня захисту дітей. У програмі свята з десятої години розпочнеться свято «Світ барвистий веселковий» у мотузковому містечку Сейклар, що у парку Приозерний. У цей же час з десятої години на Майдані Свободи буде проведено рекламно-інформаційну акцію «Родина для дитини», благодійну акцію «Допоможи дітям» та розпочнеться святковий концерт дитячих талантів. Знову ж таки, з десятої години у парку «Перемога» розпочнуться спортивно-розважальні естафети та конкурс малюнку на асфальті, а у сквері «Юність», що по вулиці Короленка, в цей же час стартує розважально-ігрова програма. Традиційна для цього свята акція «Морозиво у подарунок» відбудеться об одинадцятій годині у сквері «Юність», об одинадцятій тридцять у парку Приозерний та о дванадцятій годині у парку «Перемога». І це ще не все. О вісімнадцятій годині у сквері «Юність» розпочнеться дискотека для малюків. Запрошуємо усіх малят та їх батьків взяти участь у святкуванні Дня захисту дітей. Колектив медичного центру комп'ютерної функціональної діагностики, сімейної і нетрадиційної медицини здоров'я за сімнадцять років роботи у Броварах надав допомогу в діагностиці і лікуванні десяткам тисяч жителів України. Важкодіагностичні захворювання дихальної, ендокринної, імунної, нервової, серцево-судинної і сечостатевої систем, шлунково-кишкового тракту, хребта і суглобів, алергії та інші захворювання лікують в центрі за допомогою Допомогою голкорефлексотерапії, мануальної терапії, тібетської акупунктури, лазерної, інформаційно-хвильової терапії, масажів, фітотерапії, гомеопатії та інших методів, що стимулюють відновлення здоров'я дітей та дорослих. Ціни найнижчі в області. Адреса Центру здоров'я: місто Бровари, вулиця Грушевського, два, новий військкомат, третій поверх. Телефон для довідок та запису п'ять шістдесят нуль чотири. Нагадаємо, телефон п'ять шістдесят нуль чотири. А наша передача поступово підходить до завершення. За увагу дякують і говорять до побачення ті, хто для вас підготував і провів сьогоднішній випуск. Вдалого дня, гарного настрою і тільки хороших новин у вашій оселі. А ми не прощаємося, а говоримо до нових зустрічей у радіоефірі.